Судитимуть учасників наркосиндикату. Правоохоронці направили до суду кримінальне провадження щодо групи наркозбувачів. Організатора і трьох основних учасників затримали в квітні. Йдеться про мешканців Калуша та Івано-Франківська. Тоді під час обшуків виявили та вилучили 5 кілограм амфетаміну та канабісу, обладнання для виробництва заборонених речовин, готівку в різній валюті на суму 300 тисяч гривень та 5 автомобілів преміум-класу, придбаних за гроші з наркоторгівлі.
Нагадаємо, що організував нарковиробництво 35-річний чоловік, раніше судимий за наркозлочини, а виготовляв у лабораторії амфетамін його співорганізатор, 26-річний лаборант. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. Надалі наркоділки розкладали на території області так звані мастер-закладки, закладки в особливо великих розмірах.
Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад 20 кілограмів психотропних речовин. Також під замовлення учасники угрупування продавали канабіс та наркотичний препарат «Субутекс». Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах.
За даними слідства, лідером угруповання був рецидивіст, який раніше вже відбував покарання за наркоторгівлю. Підпільний бізнес дозволяв організаторам отримувати регулярний прибуток у понад 10 мільйонів гривень на місяць. У подальшому зловмисники планували розширювати свій наркобізнес та злочинний вплив на території Західної України.
До суду передано обвинувальні акти за трьома статтями Кримінального кодексу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».